Платна освіта для російськомовних дітей. В Україні запропонували стягувати сплату за навчання зі школярів, які не володіють державною мовою. Детальніше про це за мить, а ви підпишіться. Такою ініціативою у соцмережах виступили українська письменниця і військовослужбовиця Валерія Бурлакова та засновник Українер, журналіст Богдан Логвиненко, який нещодавно вступив до лав Зе Ес У. На думку останнього, україномовні діти, попри війну з Росією, відчувають себе у меншості через однокласників, які продовжують використовувати російську мову. А батьки цих дітей не можуть взяти на себе мінімальну відповідальність, щоб убезпечити своє чадо від впливу контенту та культури країни-агресорки. Бурлакова ж запропонувала альтернативний план, як виправити цю нерівність. За її словами, для дошкільнят, які не володіють державною мовою, слід створювати підготовчі класи, щоб надалі вони могли повноцінно брати участь у навчанні. Але це залежить від бажання батьків. Якщо вони не прив'язали дітям розуміння української, це приречує першачків випасти ще на рік від навчання. Чи справді на четвертому році Великої війни в українських школах досі лунає російська мова? Статистика шокує. У Києві недержавною мовою на уроках спілкуються шістдесят шість відсотків учнів. На перервах картина ще гірша – вісімдесят два відсотка. Загалом по Україні ці цифри хоч і нижчі, але не менш сумні. На уроках сорок відсотків, на перервах п'ятдесят два відсотка. Але при цьому в цьому лише вісімнадцять відсотків столичних школярів зазначили, що говорять виключно українською мовою. А як вам така пропозиція брати плату за навчання з російськомовних дітей? Напишіть нам в коментарях.